Друзі та колеги, всім доброго дня! Ми на нашій експериментальній діляночці з нашими медоносами. Значить, отак от я вам покажу. Зараз ось край, тут уже починається город. Значить, ми бачимо тут, якщо придивитися, два медоноса. Перша — це наша те, що ми вирощуємо, традиційна фацелія. Вона тут вища, ніж на наших ділянках основних. Тобто ось яка вона. А тут ось така ось полоса, ось бачите, нового для нас медоносу. Нового, тому що ніколи ми його ще не вирощували, хоча я про нього чув статті, багато писали ще декілька років тому. Значить, медонос цей називається синяк ехіум австралійський. Він найближчий родич синяка звичайного. Також він неприхотлива, абсолютно невибаглива рослина. Що хочу сказати про фацелію? Вона морозостійка до визначених меж, там мінус 3, мінус 4 градуси вона витримає. Вона сухостійка, тобто у нас зараз дощу не було вже приблизно більше місяця. Всі ми чекаємо дощ, не було його. Дає фацелія приблизно до 400 кг з гектара меду. Ось фацелія, ось поле фацелії, ось синяк. Цей синяк однорічний, тобто не плутати його з дворічними синяками, які зацвітають на другий рік після посадки. Ось він такий. На ньому також є багато бджоли, зараз щось подивимось. Взагалі це відео буде ще й про медоноси. Ми подивимося на липу в цьому відео і подивимося на наші дві діляночки фацелії, що були посіяні раніше. Ось бачите, він різних кольорів буває. Він буває бузковий, синій, білий ось трапляється. Ну, загалом він такий, більше всього тут синіх таких квіточок. Значить, квітує він, на відміну від фацелії, яка квітує місяць, він квітує 2 місяці, ну, півтора місяці, щонайменше. Також є сидератом, може йти на корм тваринам. Його їдять там кози, наприклад, якщо у когось є, його можна скошувати. Він любить сухі та бідні ґрунти. На багатій гумусом садовій землі він буде жирувати і якісно не цвісти. Для цієї рослини потрібні засуха та бідні ґрунти. Ось такі квіточки з бджолами ми ось бачимо, да? Але ми бачимо, що бджіл тут також достатньо. Зацвів він тільки но, тобто після фацелії. Фацелія зацвітає на 45-й день. Цей також зацвітає приблизно на 45-50-й день. Пізніше фацелії, тому що фацелія оце вже тиждень як квітне. Цей щойно зацвів. Значить, мед з цього синяка, так як і з фацелії, він довго не кристалізується, тому що він складається в основному з фруктози. Він дрібнокристалічний. Якщо його це все скосити на сіно, тобто у кого є там кози, корови, скосити на сіно, через приблизно 2-3 тижні він відросте і одразу ж зацвіте.
Тобто отака у нього властивість. Якщо ви синяк вирощуєте саме на медонос, між рослинами повинна бути відстань 40-45 см. Тобто, якщо сильно воно засіяно, то прийдеться вручну його прорідити. Інакше воно повноцінно не зацвіте. Розхід насіння від 8 до 10 кг на гектар оцього синяку. Використовується він і в якості декору, і в альпійських горках, і на олію. Тобто ці всі різні види синяків, включаючи цей синяк австралійський, вони дають ефірну олію. Вона там по смаковим якостям чуть ли не як оливкова. В нас в Україні, звісно, її не переробляють, але в Австралії він взагалі як бур'ян уже росте. Тобто з ним навіть борються. Отакий він неприхотливий. Що хочу наголосити, насіння синяку нам дав Леонід Ратмирович Ягошин. Всі його, я думаю, знають, він матковод, займається українкою. До нього ми возили нашу ось фацелію на пектусі переробляти, тобто очищати наше насіння, щоб воно було якісним, щоб насіння бур'янів відсіялося. І він подарував нам пакетик отакого от синяку, за що ми йому дуже вдячні. Можливо, будемо вирощувати і синяк або для себе, або на продаж. Ну, насіння синяку, в принципі, дорожче, ніж фацелії. Значить, що хочу наголосити, що медозбір з синяку в 1,5-2 рази більший, ніж з фацелії, за рахунок тривалості цвітіння. Тобто він квітує до 1,5 місяця, що більше, ніж фацелія. А також квіточки його мають таку форму, що при короткочасних літніх дощах, які ось ми зараз чекаємо, нектар не вимивається з них. Тобто після дощику медозбір продовжиться, медозбір падати не буде. Давайте поїдемо подивимося на нашу липу і на нашу першу і другу ділянку фацелії, що там у нас відбувається і чи доцвітається вона. А ось наша перша ділянка. Як ми також можемо бачити, фацелія відцвітається. Процвіла вона приблизно місяць, не менше. Але ось всередині, якщо придивитися, можемо побачити більш яскраве забарвлення квіточок. Це того, що середина сіялася пізніше для продовження терміну цвітіння цієї диворослини. Так, це третій тип липи, який у нас є. Він найпізніше зацвітає і найраніше відквітає. Тобто такий ось парадокс. Сказати точно, що це за сорт, я не можу. Але вже бачимо, що квіточки притомилися. Бджола вся наверху. Традиційно вона літає наверху. Є така липа, яка тільки но розквітла. На ній бджіл найбільше. Також традиційно наверху. Ось бачите, яка краса.
Я думаю, це лісова липа. І в лісі саме така ситуація. Ще квіточки не повністю розквітли, їх достатньо. Скільки на контрольних вагах, я поки що не скажу, тому що зламалися ці ваги і ми не виставляли контрольний вулик. Але у сусідів було плюс і 1,1, і 1,4 в деякі дні. Ну, як у сусідів, у колег з нашої місцевості. Пишіть в коментарях, у кого яка ситуація з липою, чи виділяє вона, чи летять на неї бджоли, чи квітує вона, чи згоріла, чи і не починала. Мені дуже цікаво з інших куточків України, які будуть новини щодо неї. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було інформативним та корисним, розбавило ваші літні будні. Я вам кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.